Четвер другого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, коли бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. І не тільки те, але й хвалимось у Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Так як через одного чоловіка увійшов у світ гріх і з гріхом смерть, так смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо перед законом гріх був у світі, але гріх не зачисляється, коли нема закону. Одначе смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, що не згрішили переступом, подібним до переступу Адама, що є образ того, що мав прийти. Та не так воно з провиною, як з даром ласки, бо коли через переступ одного померло багато, то тим більше ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка Ісуса Христа щедро вилилися на багатьох. І не так воно є з даром, як з гріхом одного, бо суд по одній провині приносить засуд, а дар ласки по багатьох провинах оправдання. Коментар. Бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям.
Дорогі мої, коли подивимося на наші взаємини з Богом, бачимо, які вони нерівнозначні. З нашого боку, скільки ми чинимо гріхів, зраджуємо Бога, відступаємо від Нього, а з Божого Господь завжди вірний нам. Ісус Христос, дорогі мої, помер за нас не тоді, коли ми були святими, чи те, а коли ми ще були грішниками. Він дав нам свою любов і спасення завдатком, як би ми кажемо, наперед, примирив нас з Отцем, коли ми ще були на тамтому боці, на боці гріха. І так через свою смерть і воскресіння зробив нас учасниками життя вічного. Усе, що ми маємо, дорогі мої, все, чим ми є, і все, що можемо робити, це є дарунки Бога. Кожен удар серця, кожен подих, кожне слово і кожна думка – все це дивовижні, безцінні моменти життя, які ми не можемо приписати до власних заслуг. Це не те, що ми робимо самі, це вища сила. Тому апостол Павло запитує, що ти маєш, чого б ти не взяв? перше Коринтян чотири сім. Навіть сьогодні, в часи такого швидкого розвитку науки, коли безліч таємниць природи частково чи повністю розкрито, нам було б складно пояснити своїй крові, як вона має циркулювати, і спонукати сіру речовину нашого мозку відсортовувати думки. А якщо ще розвернемося довкола, ми будемо ще більше приголомшені. Ми отримуємо їжу завдяки силам природи і життєвій енергії, яких розуміємо тільки частково. Повітря, вода та й усе середовище, яке нас оточує та забезпечує наше існування, це біосфера, яку організували не ми. Ми ніяк не можемо купити жоден із цих життєво необхідних елементів. Сонце, яке уможливлює життя, місяць, зірки галактики. І наш, як видається, безмірний космічний дім було б нам дано без жодної плати за оренду, без застави. Ось коли ще, тоді, коли ми були грішниками, Бог нам це все дав.
А якби що, якби Творець вирішив взяти з нас плату за життєвий простір, виставити рахунки за повітря, воду та інші природні багатства, і вимагав би компенсацію за їжу, яку вирощують для нас напряму і через працю фермерів? Як же нам поталанило, що Бог є добрий за своєю природою і до нас. Святе Письмо вчить нас, що кожна особа у Пресвятій Тройці бере участь у творенні і у нашому житті. Як добре знати, що Бог насправді є добрим. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу, як увійшов Ісус до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він спав. Ті кинулися до нього, збудили його і кажуть: «Рятуй, Господи, ми погибаємо». А він до них каже: «Чого ви полохливі маловіри?» Тоді він встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувалися люди та й заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море слухаються його?» Коментар. Рятуй, Господи, ми гинемо. Дорогі мої, ці самі слова, чи подібні до них, є дуже часто в наших молитвах, коли звертаємося до Бога. Бо часто і у нашому житті виникає якась складна ситуація, трапляється падіння, помилка, невдача, гріх, складаються такі непрості обставини, коли здається, ну все, нема виходу. Ми неначе і маємо віру, адже ходимо до Божого храму, сповідаємося, причащаємося, однак саме в цих складних обставинах бачимо, наскільки наша віра, чи радше довіра до Бога є слабкою. Часто забуваємо, що Христос є з нами завжди. Він тоді, коли нам видається, що Він не знає про ситуацію, в якій ми перебуваємо. Як здавалося апостолам, коли Ісус спав. То ти спиш, хіба тобі байдуже, та дивися, та ми гинемо. І ти, напевно, І ти разом з нами. Пам'ятаємо, дорогі мої, що Ісус перебуває з нами повсякчасно. І недаремно Він каже, що жодна волосина не впаде з голови вам без волі Божої на це. Тому пам'ятаємо, що в будь-яких важких ситуаціях з нами завжди Бог. Але тут ще зверну увагу, без волі Божої не впаде вам волосок. Так, не впаде без волі Божої, якщо ми самі цього не зробимо. Амінь. Також сьогодні праздник Пресвятої Євхаристії. Чуємо слова Ісуса, яких Він сам себе визначає хлібом життя. Для людей того часу хліб – це основа їхнього щоденного раціону харчування. Без хліба немає життя, або ж воно постає вкрай убогим та недостатнім, якщо хліб замінюється на щось інше, на якісь сурогати. Тут йдеться зовсім не про наше сучасне дієтичне харчування. В старі часи, коли бракувало хліба, наступав голод, а замінниками виступали лобода, трава, кора дерев чи інші малопоживні речі. Отже, Ісус є правдивим хлібом життя. Як зазвичай, хліб із земних злаків підтримує і живить тілесне буття людини, так Господь надає тим, хто його приймає, життя небесне, вічне. І в даному випадку ці слова Христа не є метафорою чи риторичним порівнянням. Щоб мати життя вічне, тіло Господа треба їсти, а його кров потрібно пити. І як же це зробити? Адже ми не є людожерами. Багато хто зі слухачів спокусився цими словами, або ж прийняв їх за якесь безглуздя та відійшов від Ісуса. Пізніше ті з учнів, які все ж таки залишилися з Ісусом, зрозуміли, що насправді тут йшлося про встановлення таїнства Євхаристії. Вони взяли участь в останній вечері, Їли хліб та пили вино, які у таємничий, невидимий спосіб перетворилися на тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Від них цю можливість живитися, причащатися Господніх тайн отримали ми всі. Слова Ісуса: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним», віднині можуть здійснитися у кожному з нас, також і в мені. Чи прагну я цього? І про це, дорогі мої, спробуйте написати в коментарях. Правильний кровообіг в організмі – запорука здорового здоров'я й життя. У Старому Завіті написано, що життя у крові, а оскільки життя належить Богові, то ніколи не можна їсти кров тварин, щоб не привласнити життя. Коли Ісус запевнив, що Його кров – правдивий напій, Його слова зрозуміли неправильно, через що багато хто покинув Його. На Тайній вечері Ісус через освячені ним хліб і вино насправді дає своє тіло для споживання і свою кров для пиття. Під час Євхаристійної тайни кров Голгофи пропонується нам як кров життя, життя Христа, яке стає нашим життям. Отже, недостатньо того, що кров Христа була пролита на хресті, що ми омиті нею в хрещенні, що її очищувальна сила виправдовує нас у сповіді. Необхідно під час Євхаристії пити кров Христа. Установивши таїнство Євхаристії, Ісус сказав своїм учням, що віднині, коли прийде у своє царство, Він питиме з ними нову чашу. Він називає це нова чаша, нове вино, бо тіло Його прославиться. Він каже, що питиме її разом з ними, щоби указати на їхню участь у Його євхаристійній присутності. Ця кров, яка Божою волею дає, має очищати душі, є одночасно кров'ю Сина Людського і Сина Божого Ісуса Христа.
Він дав її людям у вигляді вина, кров живу і животворну, справжнє очищення душ, кров нового і вічного завіту. А тому євхаристійна присутність Христа під видами хліба і вина – це присутність, яка не підкоряється земним законам і дає душі духовне життя у Христі, який вже ніколи не вмирає, бо його природа безсмертна. Євхаристійне тіло Христа має надприродний характер, що походить лише з неба, і тому воно живе і животворне, ніщо не може його знищити. Духовна боротьба християнина, дорогі мої, починається прилюдним відреченням від диявола і з'єднанням з Христом у святому таїні хрещення, а утвердження християнина в його духовному зростанні здійснюється через участь у таїнствах покаяння та Євхаристії. У святому причасті Христос дарує нам самого себе, своє тіло і кров на поживу для зростання. Причащаючись Господнього тіла і крові, ми отримуємо завдаток вічного життя. Хто тіло моє їсть і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Івана шість п'ятдесят чотири. Божественна літургія є спомином Тайної вечері. Як на Тайній вечері Христос причащав апостолів своїм тілом і кров'ю, так і на літургії Він причащає нас. На літургії Христос причащає нас не простим хлібом і вином, а правдивим своїм тілом і кров'ю. Спосіб присутності Христа у святих дарах унікальний. Він підвищує Євхаристію понад усіма таїнствами. У Пресвятому таїнстві Євхаристії перебуває правдиво, дійсно і сутнісно тіло і кров, поєднані з душею і Божеством Господа нашого Ісуса Христа. Христос стає присутнім у цьому таїнстві через перетворення хліба і вина в тіло крові Христа. Через освячення хліба і вина здійснюється зміна цілої сутності хліба в сутність тіла Христа і цілої сутності вина у сутність Його крові. Церква справедливо і точно назвала цю зміну транссубстанцією, пересуществленням.
Христос установлює Євхаристію, учинивши хліб і вино своїм тілом і кров'ю, щоб переобразити Духом Святих тих, хто причащається. Завдяки цьому, причащаючись тіла і крові Христа, і ми правдиво стаємо одним тілом з Ним. Господь звертається до нас наполегливим запрошенням прийняти Його в таїнстві Євхаристії. Істинно, істинно кажу вам, якщо не споживатимете тіла людського Сина і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Івана шість п'ятдесят три. Щоби відповісти на таке запрошення, слід приготуватися. Святий Павло закликає до іспиту сумління. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний за тіло і кров Господню. Перше Коринтян одинадцять, двадцять сім, двадцять дев'ять. Той, хто свідомий тяжкого гріха, повинен приступити до таїнства примирення сповіді перед тим, як причащатися. Іншими словами, той, хто хоче прийняти Христа у причасті, повинен бути в стані благодаті. Якщо людина свідома, що вчинила смертельний гріх, вона не повинна приступати до Євхаристії, не отримавши попередньо відпущення гріхів в таїнстві покаяння. Щоби належно приготуватися до прийняття цього таїнства, вірні повинні дотримуватися посту. Про нього слід запитати у священника тим, хто вперше приступає до Євхаристії. У нас, в греко-католицькій церкві, за годину до служби Божої. Зовнішня постава повинна виражати пошану, урочистість і радість цієї хвилини, коли Христос стає нашим гостем. Те, що матеріальна пожива чинить в нашому тілесному житті, причастя здійснює духовним способом у нашому духовному житті. Прийняття у святому причасті тіла Воскреслого Христа зберігає, збільшує і оновлює життя благодаті, отримане при хрещенні. Таке зростання християнського життя потребує живлення євхаристійним причастям. Задля зростання церква, духовного зростання заохочує Христ якомога частіше приступати до святого причастя.
Від споживання Євхаристії залежить вічне життя людини. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Істинне життя – це не земне, що минає, залежить від прийняття тіла і крові Господа, від супричастя з Ісусом. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Сам Ісус живе в постійному причасті з Отцем. Так само і ми через Ісуса будемо жити в Отці. Це і є вічне життя.
Однак слухачі Ісуса не могли тоді цього зрозуміти. Вони тільки сперечалися між собою. Як ото й може нам своє тіло дати їсти? Єдина відповідь, яка спадала їм на думку, це канібалізм. Проте задумаймося, що таке канібалізм? Це споживання людської плоті, але мертвої. Ісус же дає нам хліб живий, плід Його пасхальної тайни, тобто Його страждання і смерті і воскресіння. Його тіло під видом хліба живе і прославлене. Це Він сам. У святому причасті ми отримуємо більшу тайну єдності у спільноті одного життя з Господом, ніж тайна єдності в подружжі, де також двоє стають одним тілом. Слід звернути увагу на мотивацію щодо заборони споживання крові тварин. Тільки м'яса, що у ньому ще життя, себто кров не їстимете. Буття дев'ять чотири. Людина не повинна мати життя тварин у собі, споживаючи їхню кров, тобто життя нижчого гатунку. Ісус же говорить про своє життя у нас. Істинно, істинно кажу вам, якщо не споживатимете тіла чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. шість п'ятдесят три. Про яке життя йдеться? Йдеться про життя воскреслого Господа. Хто тіло моє їсть і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Тепер усі віруючі цілком нормально і спокійно приймають тайну втілення Божого Сина. Ісус Христос прийняв наше людське смертне тіло, і Слово сталося тілом і оселилося між нами. Івана один чотирнадцять. Ми до цього звикли, але істина про втілення вкрай незрозуміла, надзвичайно дивовижна. Подумаймо уважно. Наш Господь Ісус Христос, Божий образ, образ і відблиск істоти Отця зроджений, несотворений. Після свого втілення мав таке саме тіло і таку саму кров, як і всі люди. Тобто Божий Син, друга особа Пресвятої Троїці, став справжньою людиною, прийнявши наше тіло і кров. Найбільша подія в історії людства і взагалі всього діла творіння – тайна втілення єдинородного Божого Сина. Це більше нікого не шокує, не дивує.
Та сприймається без заперечень. Але чому тоді з таким опором ми зустрічаємо тайну Євхаристії? Господь, який прийняв наше тіло і кров, щоби жити як людина, тепер просить нас про те саме – прийняти Його тіло і кров під видом хліба і вина, щоби жити як Він, воскреслий Божий Син. Цю істину виразив автор послання до євреїв. А щоби діти стали учасниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, тобто учасником тіла і крові, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, тобто диявола. два чотири. Як Ісус став усьому подібний до нас при втіленні, так і ми стаємо подібні до Нього у святому причастю, щоби від смерті перейти до життя. Не так, як батьки ваші їли манну і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Хто буде споживати мене, житиме через мене. Нехай буде прославлене пресвяте таїнство Євхаристії, істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділю благословення, і також висловлюйте свої думки. Як ви часто приступаєте до Пресвятої Євхаристії, і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!